Так, дивіться, що нам треба?
Я питаюся.
Ми збираємось зробити сніговика. Для цього нам треба повітряні кульки. Я взяла з запасом, вдруг щось там лопне. Бумаги багато, ту, яку ми у Івасика познаходили.
Яку я познаходив.
Да, яку ти познаходив. І клей П В А, це для першого е, моменту. А тут Івасик хоче віршика розказати.
Докоряє він старенький внукові малому. Як був такий маленький, не брехав нікому. Ну, а, е, і як був таким маленьким, не брехав нікому.
Ні, це маленький.
Ну, засвітилися лукаво очі у хлоп'яти, а як стали вже великим, почали брехати.
Це Івасику треба до, новорі... до, до новорічного свята, да?
Да.
Все, хорошо, тільки не спіши. Все, давай будемо работать. В общем, взяла клей П В А, звичайний, звичайний клей П В А, ніякий не будівельний, канцелярський можна, який хочете. Я взяла собі літрову бутилочку, бо я розумію, що мені вона пригодиться. Е, розбавила з водою, щоб воно було таке ріденьке. І оці всі, весь оцей папір, який Івасик понаривав мені, почала просто наклеювати на ці кульки. Е, ну, наклеювати його, звичайно, що не складно, все складніше хвилювання, щоб випадково ці кульки не лопнули, бо зараз ми знаємо, що вони такі трішечки неміцні, і там, або якщо не лопає, то воно потім спускає на наступний день. Коротше кажучи, Івасик е, хотів теж е, спочатку клеїти, але я все-таки вирішила, що поклею перший шар сама, а потім уже він. Ну, трішки він мені таке потім пізніше і допоміг, е, але все-таки я подумала на другу, на другій кульки, але все-таки я подумала, що якось це страшненько, <laughs> якщо зараз із його силою він мені поприжимає, поприліплює, так як він приліплював, то це буде феєричне шоу, коли ми майже його доклеїмо е, одну ту кульку, а вона візьме та лопне десь там в кінці, ось цю голубеньку він мені допомагав. О, отже, отакого собі розводила, клеїла. Отаких у мене три колобочка є. Е, по другому разові ще, як бачите, по першому гарненько так заліпила, а тепер по другому цими газетками, остатками П В А клею все отако позамаскувала, все, без двадцяти двох ночі можна йти лягати спати <laughs> і ждати висихання. Ну і як і обіцяла, ранок почну зі свого авторського найулюбленішого вірша.
Ходім зі мною по іншому шляху, шляху надії, радості, любові. Іди, не бійся, хочеш покажу дорогу вітру вільного у полі. Давай, відкинь банальні відчуття, ти просто йди назустріч невідому, побачиш, як враз зміниться життя, коли повернешся нарешті ти додому, у власний світ, яким ти жив колись, отим дитям, що мріять не боявся, коли дивився тільки вгору, а не вниз, коли ти вперше в світ цей закохався. Не бійся, твій осуд тільки ти, нікому ти не будеш ідеальним, а от якщо не будеш власним кроком йти, то чи не думаєш, що шлях цей твій примарний? Повір, не страшно там, де очі загорять, не страшно там, де серце запалає, страшніше втратить час і не догнать, а час летить, і день за днем зникає, усе минає, змінюється все, але ж лиш ти ці вносиш корективи, і все, що намалюєш, це все ти, і мелодія життя – це лиш твої мотиви. Вставай, ходім подивимось на світ уже дорослими та поглядом дитини, щоб там колись на схилі власних літ були щасливі, що все правильно зробили, що не боялися, не слухали чужі слова, що не старалися, щоб нас усі любили, що все життя душа була жива, бо ми жили, як того ми хотіли, що бачили багно, а далі йшли, що правду не боялись говорити, що ми своїм життям всі зайняті були, не забуваючи ще й добро творити, що не приймали участі в плітках, що не вбивали душі сиротини, що вчилися на власних помилках та не втрачали віру ми дитини, що падали, вставали знов і знов, не слухали, що там пророчив всесвіт, що вірили у світло, у любов, що брали не печаль життя, а досвід. Вставай, хватай свій пензель і пиши себе, і так, щоб вже ніхто не зміг це стерти. Роби себе таким, як бачить власне я, а не суспільство, що чужих не стерпить. Фарбуй волосся, бігай під дощем, пиши свою картину ідеальну, в кафе пий каву, заїдай його борщем, бо це твій світ, а не чужий реальний. Ходім зі мною по іншому шляху, шляхом надії, радості, любові. Іди, а я тебе чекаю тут, з любов'ю, мрія, що живе лише на волі. Це що це таке?
Де малюнок?
І що?
А ти дивишся, так дивишся на них, що так ступеньки получили.
І покліпать? <laughs> Каже мама, я ступеньки на три Д ступеньки намалював. Е, як там треба зробити?
Покліпав.
Покліпать.
А оказується, не треба.
<laughs> Ясно, понятно.
Ай, господі.
Ну, і так, і так виходить ступеньки.
Да, прикольно.
Да.
Привіт! Ну, ви вже бачили, чим я займаюся сьогодні півдня. <laughs> Або е, погрунтувала, потім пішла пошпаклювала свого сніговичка того майбутнього типу. Е, потім прийшла, пофарбувала. <laughs> Зараз збираюся пообідати, бо смажу картошку. Е, і піти, і піти далі займатися своїм сніговичком. Надіюсь, він вже трош, трішечки підсох, зараз подивимося. Так, в общем, не знаю, е- вирішила чомусь іноді, в принципі, вкидати свої вірші отакого в якийсь робочий процес, щоб вам не нудно було там дивитися, як я його там щось фарбую чи ще щось. У нас світла не було довгенько сьогодні. І тільки що вмикнули, то я зараз ще, правда, стірку одну закину. Так, та й дивіться, бачили, які в мене двері вже вийшли? І ось такого воно в мене получається, обіз'яна. Черепаха, аха, аха, на столі сиділа, їла черепаха, аха. Так, ти мені заважаєш картинкою. Так, дивіться. В общем, яка історія? Покрила так, як я знайшла ту ґрунтовку, то, звичайно, що я ґрунтовкою тою покрила. І то ідеально. Я вам скажу, що не треба економити на ґрунтовці, тому що ґрунтовка то ґрунтовка. Якщо ось ці двері ще мені треба дофарбовувати, як видно, то ось уже ці досточки з першого разу, подивіться, воно, ну, півтора рази буквально там. Так, ще куплю фарбу, я ще один раз оце все діло пофарбую, звісно, що. Значить, і ось так получається у нас, дивіться. Оп. Сережка зробив порожка, то з тим порожком, це я витираю, там фарбу накапала, то я ще той порожок доведу до пуття, бо він трішечки, ну, він хотів його взагалі зняти і типа двері опустити. Але коли чіпляв двері, він трішечки <laughs> завтикав, <laughs> скажімо так. Але вже, ну, в общем, давайте так приблизно глянемо на ті і на ці, і на ті. І, коротше кажучи, що це М Д Ф, який мені довелося його фарбувати, що ті, в принципі, взагалі не різняться. Ну, ото, що ще двері один раз треба пофарбувати, але в мене просто не вистачить фарби, і я її спеціально залишила саме для цих оце цих відкосів. Ось так він все позашивав, позашпакльовував, ніяких саморізиків, нічого немає. Так, мої колобки. Ну ні, вони ще, звісно, не висохли, але трішечки підсохли. Оце ось більш-менш нормально. Коротше кажучи, бачили, я понарізала оту сітку. Е, спеціально понарізала, бо ось, ось тут його трішечки розперло. <laughs> Я не знаю, можливо, тому що положила його сюди, ну, точніше, Сережка положив сюди на лежанку, і, можливо, дуже швидке якесь висихання було, і за того і розперло. Коротше, чекаємо висихання. Я думаю, а потім будемо різати. Хотіла зразу різати, але ні, чекаємо. Я дуже хочу, щоб воно вже поскоріше у мене висохло, бо дуже хочу побачити, я вперше роблю такого сніговичка. Як там? Може, мій експеримент викликає сумнів. <laughs> Ай, ну це ось нормально. Побачимо. Ні, ще, ще. Нехай до повного сохне. Підвечірок такий собі, бо це вже й не обідок, і не вечеря, і, і нічого. Так щось захотілося смаженої картошечки.
Легенький перекус.
Да, легенький перекус, точно. М-м, помідорки мої оці. Це помідорки із цибулею чи просто?
Цибулю.
А, це з цибулею вже. Угу. Все. Коротше, смачного.
Дякую.
Блин. Викрутить вертушку під.
Вертушку.
Да.
Ну, давай.
Або сюди, або сюди.
Ага.
Підкидаєш. І
Ого, нічого собі.
можна я пальцем. Раз.
Та ти ж. Оце то вертушка. Чітко.
А ще можна так.
Ух ти! Оце то да.
А ще можна ось так.
Вертушка ужас. Ти вертушка, в мене ялинка після твоїх вертушок все падає.
А ще воно, ну,
А случайно. Скоріш за все, що упало случайно. Вообще, шарик оцей тут не винуватий.
ну, я тут сидів на дивані, та ялинка впала.
А, та ясно.
Тепер я тепер перелякую.
То, я, то ясно, да. О. Пів. Бум.
Я теж так хочу.
На, акуратно. Таке ж міцне уже. Так, все. Отак. Все, біленько. А тепер вже точно все біленько. Оп. Чудово. Не висох мій ще сніговик. Не хоче геть щось підсихати. Багато видно шпакльовки, я не знаю. Ну, коротше, то видно, до завтра він у мене буде і сохнути, я так розумію. Ну, або іще, що, в принципі, без двадцяти сім. Може, ще до вечора щось там з ним буде лучше. Але нічого, зараз зробимо одну вещь. Значить, вазу мою білу любиму я забрала під лимон. Да. А жовто-блакитні квіточки то в мене зараз просто лежать. То зараз, мабуть, забеться їм якусь вазочку під ті маленькі жовто-блакитні квіточки. Погнали! Будемо із цього стаканчика робити.
О, тема. Красота. Ого. Морозець такий. Так, несемо цю штуку зараз обріжемо на ленточні пилочки. Ось отакого воно у нас зараз вийшло. І ми зараз пообрізаємо. Морозець, морозець, не щипай за щічки. І головне, що? Головне, що вона вона влізла. Оце головне. Пачки нема. Дир нема. Нема. Ну ладно. Нема так нема. Угу. Ясно, понятно. Ай, зліз. Зліз ремінь. Все. Що поки я взяла? Я поки взяла оцей свій балончик і ось отаку штучку блестященьку.
Все. Хай сохне. Що з цими хлопцями робить? Опять щось збираються пекти. Що ви, що ви збираєтесь пекти, пекарі?
Га? Секрет.
Секрет.
От бачите, кому, кому що подобається. А я хочу зараз печіночки е, насмажити і зробити картошечки. Коротше, отаке щось зараз придумаю. В общем, отакий зараз вечір у нас буде.
Два, два повара на кухні — це бардак.
Я поки ось домонтую, то ти вже зараз до, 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 допечеш.
Вань, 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 Вань.
<laughs> Вони, я вам кажу, я їх не заставляю. <laughs> Я, я над ними не знущаюся.
Конечно, а що то за кілок стоїть в углу?
<laughs> І ружьо, да.
Да.
Так, дивіться, що в мене вийшло. Так. Оп. Отак. Свіркаю ще, воно так, воно так свіркає. А тепер вставляємо сюди. Оп. Що? О, а тепер це вже конкретне.
Блін, яке прикольне.
Конкретне місце. Що?
Ма, це ти сахаром посипала?
Ні. <laughs> Це я посипала блісточками.
А, знайшла все-таки їх?
Да, да, знайшла. О. Все, отака вийшла золота ваза.
Я нічого не пробував, я ще навіть не успів. О, о, о.
Все.
Ти подивись на себе, ти <laughs> повар.
А, я повар.
<laughs> Не то слово. Ну і тепер мої ці квіточки не будуть такими перебіжчиками, якими вони завжди у мене є. З одного місця в друге, а тепер у них вже є спеціальна для них домівка. Все.
Це в мами просто були у вазончику, потім вазончик, у вазончику лимончик і немає куди ставити квітки.
До. <laughs> Ти прав, тепер вже є. <laughs> Бо лімончики поки там і будуть стояти. І для лімончиків, звісно, в мене є інша ідея, але поки що вони так і будуть стояти.
Не надо.
О, отако, отут воно в мене поки що і буде стояти. Все. Все нормально. Це буде переїжджати кудись, бо там фоточка, просто то фоточка, щоб ви понімали, це так папа нас з роддома забирав. Це як віддавали Ваньку в роддомі. <laughs> І його ніхто не міг удіти. Як я казала дівчатам, тоді кажу, ну ви хоч не могли, е, подружки свої казала, ну ти хоч не могла проконтролювати, щоб він удів хоч якусь рубашку. <laughs> Е, ні. Так, все, все блистить, дивіться, як переливається.
Все. Мінус один стакан. Е, дивіться, вона навіть здалеку переливається, дивіться. Оп. Все. Прикольно. Так, ну і на цьому буду закінчувати наш влог, тому що будемо зараз готувати їсти. Хлопці <laughs> зараз щось там попечуть, а я поки тим часом он стірку познімаю та поскладаю, ще вкину одну. Стираю, поки, поки світло є, все перестірую, багато всякого такого ще. Е, тільки зимового подоставала е, якось то частями, а це ще подоставала там всякі різні курточки, коротше, шуби, оце все. Ну, в общем, суть не в тому. Суть в тому, що такий спокійний сьогодні був день, все, весь день вдома, слава Богу. <laughs> Я так вчора і розраховувала, що я сьогодні буду цілий день вдома. Хоча хлопці мене і хотіли кудись там відправити в магазин, але не повелася. Так, з сніговичком там у мене трошечки печалька, вже побачите в слідущому відео. Опять вздулося. Зараз подоклею, опять буду ждати до завтра висихання. Знову на, е, на лежанці Сережка розтопив, щоб воно швидше висохло. Це, коротше, не повторюйте за мною цих, цих помилок, хай краще довше висихає. І цей шарик повитягувався. Ну, вже завтра побачите. Так що таке. В общем, дякую, що ви з нами. Отакий спокійний день. Дякую, що ви з нами. Пока-пока і слава Україні!